We are the Ubik, my friend, and we'll never steal your game. We are Ubisoft. We are Ubisoft. No time for gamers, 'cause we want the money. All the world.
Вітаннячка всім! Ви на каналі StillOst, а сьогодні я хочу обговорити гру від компанії, яка всіма своїми силами намагається себе зруйнувати. Компанія, яка з року в рік опускається все нижче, і нижче, і ще нижче. І врятувати зараз її може тільки він один. Хоча навіть і це не допоможе. А от ігри принаймні такого рівня могли б потроху витягнути її з тієї дупи, так сказати, в яку вони залізли. Але вищому керівництву, напевно, видніше, і вони вирішили скасувати розробку сиквелу, бо, бачите, незважаючи на позитивні відгуки гравців, чи не єдині за останні 10 років, 2D metroidvania мала би зібрати мільярди доларів. Так, все правильно, мова йде про
Ультра Юбікіл, заберемо в тебе гру софт.
І Принц Персії Lost Crown. Новий принц Персії виявився жертвою поганого маркетингу Ubisoft, яка просто чхати хотіла на її нормальне просування і презентацію. А зробили б вони все добре, показали б гравцям все те хороше, що є в грі, а воно на диво тут є. Тоді, можливо, гра продавалась би набагато краще, ніж вони очікували. Ну окей, це все справа великих розумів Ubisoft, яких ніхто не зможе зрозуміти. Зразу скажу, що гра мені сподобалась, і мені, як фанату metroidvania, яких я пройшов дуже велику кількість, було чим насолодитись у грі. Почнемо з того, що зразу кидається в очі, з графону. Принц Персії, і це що взагалі таке? Так, візуал — це одна з причин, чому більшість гравців тільки з одних трейлерів зразу захейтили гру. І вони мали на це право, тому що фанати даної серії, яким я теж являюсь, багато років чекали зовсім інше. Навіть попри те, що це недорога AAA гра з видом збоку, з назвою Принц Персія, вона мала би виглядати точно не так, за думкою більшості гравців. Але після виходу гри люди трохи пограли і в принципі заспокоїлись, так як гра вийшла доволі непогана, тому і візуальний стиль вже не так хотілося засирати. Та й я, зігравши в Lost Crown, можу сказати, що хоч це взагалі не підходящий для тематики серії візуал, він все ж виглядає стильно і як для такої metroidvania вписується нормально. Хоч за такий прайс, який продають гру, детальність текстур могла б бути і вища. От ви скажете: о, ти в Veilguard хейтив гру через візуал, а тут ще більша концентрація Фортнайту на квадратний піксель, і говориш, що це нормально. Але як я і казав в огляді на Dragon Age, Добре би ще персонажі і сюжет були класні, тоді б питань не було. Але і це також просрали. А тут сюжети персонажі як мінімум непогані, як максимум я вважаю хороші. Тому про хейт візуальної частини ти взагалі не думаєш. Так, вам не причулось, сюжет гри від Ubisoft нормальний. Саме так, вперше за декілька років це не просто якась шняга, де хтось непривітний в сотий раз де комусь мститись.
Хоча і про помсту в Lost Crown теж йдеться в деякій мірі.
Головного героя звати Саргон, і він не принц Персії. Так, граємо ми не за принца, а за героїчного воїна, члена групи безсмертних, групи, яка наповнена такими ж непереможними і бравими бійцями. Безсмертні є елітною командою із 7 людей, які захищають Персію від злісних ворогів. Саме з нападу на неї і починається гра. Армія кушанів намагається знищити Персію, попри її ослаблення засухою. Але групі безсмертних вдається відбити натиск ворога, а Саргон навіть перемагає ворожого генерала Увішку.
Хто?
Святкували перемогу палаці вони, звісно, недовго, так як під їхніми носами викрили Гасана, того самого принца Персії. А зробила це Анаїта, наставниця Саргона. І тут гра дає гравцю хоча б мінімальну мотивацію грати далі, так як хочеться дізнатися, чому все ж таки Анаїта викрала принца і для чого їй це потрібно. На горі Каф, куди її проходять безсмертні разом з головним героєм по принца, сюжет накидує нам все більше інтригуючих питань, на які хочеться шукати відповіді. Тут Саргон зустрінеться із версіями самого себе, не розуміючи, що відбувається, зустріне персонажів, для яких плин часу зовсім інший, а також намагатиметься розібратися, що взагалі тут відбувається і хто тут винен, а хто правий. Подальші події сюжету спойлерити вам не буду, лиш скажу, що в ньому є декілька неочікуваних поворотних моментів, які мені особисто сподобалися, і хоч це не історія на 10 з 10, розчарування від неї, як від останніх шедеврів Ubisoft, точно не буде. Lost Crown хоч і бюджет на 2,5D metroidvania, але в ній присутня непогана режисура катсцен і діалогів, тому повністю назвати гру дешевою язик не повертається. Що стосується персонажів, то вони на диво майже всі непогано прописані, окрім самого головного героя. Саргон, як на мене, рівний, якщо ви зрозуміли, про що я персонаж, зі стандартним непримітним образом, який, напевно, нав'язали розробникам маркетологи. Він нічим дуже не виділяється, і його розвиток є персонажа в грі, хоч і видно, але він в більшості скопійований з попередніх частин серії. От я такий самовпевнений супермен, о, тут я обісрався, о, я вже зрозумів, що глибоко помилявся. Ну ви зрозуміли, Саргон просто шаблонний ок персонаж, а от його побратими вже більше цікавості наводять, хоч і з самого початку так і не скажеш, адже на їхнє розкриття грі потрібен деякий час. Є непогано прописані Менелай, воїн-лучник, який, до речі, один з найскладніших босів гри, на мою думку.
Тут вже трохи спойлери.
Веселий дебелий воїн Ород, досвідчений воїн Артабан, який також є наставником у грі для Саргона, і в нього головний герой може тренуватись, а також Вахрам чи Варам, напевно Варам, який є лідером безсмертних. Варам, до речі, найбільш цікавий персонаж, я вважаю, і по ходу гри ви зрозумієте чому. Загалом, окрім головного героя, персонажі в грі доволі цікаві. Але Lost Crown чіпляє в основному не історію, а своїм ігровим процесом. Якісний і продуманий platforming і динамічна бойова система – це те, за що мені гра і сподобалась. Щодо першого можу сказати, то platforming Lost Crown реально доставляє, враховуючи всі особливості жанру metroidvania. З самого початку гри Саргон мало на що здатний, але поступово в нього буде з'являтися все нові навички і зброя, за допомогою яких і можна буде проходити нові секції карти, а також просуватися далі по сюжету. Головний герой в першу чергу оснащений двома мечами для шинкування ворогів, пізніше він отримує лук, який широко використовується і для platforming. Також по ходу гри Саргон знаходитиме такі собі протеїнові пір'я, які даватимуть йому нові магічні і не дуже навички, наприклад, подвійний стрибок, сильний ривок або фіксація персонажа в певному часовому проміжку, до якого можна повернутись. Можна захоплювати предмети і певних ворогів у свій кишеньковий вимір і випускати їх для різноманітних ситуацій. Також є батіг, яким можна притягнутись до предметів і ворогів, або притягнути їх до себе. А магічний диск Чакрам допоможе активувати різні механізми або взагалі перекинути головного героя, ніби технікою перетворення з Наруто.
Ніхуя собі, блядь. Ще в'їбав.
Загалом паркурні секції по всій карті зроблені доволі креативно, і для їх проходження знадобляться усі навички Саргона. А якщо це гравцю здаватиметься дуже легким, то можна буде пройти додаткові випробування, для яких скіл потрібен вже вищий. Як і у platforming, бойова система теж задіює усі навички Саргона. Стрільба з лука, звичайні, сильні і заряджені атаки мечами, підкати і переміщення, контратаки і відбиття – все це допомагає головному герою якомога яскравіше і швидше розправлятися з противниками. А покращити свої вміння бою завжди можна на тренуванні у Артабана, який з радістю розкаже головному герою, як користуватися навичками і зброєю. За кожне навчальне тренування дають трохи кристалів, тобто місцевої валюти, тому відчуття змарнованого часу не буде. Також є шкала Атри, яка потрібна для кастування сильної ультраатаки, яка супроводжується постановочною анімацією. Саргон також носить медальйони і амулети, які дають йому найрізноманітніші навички, такі як от вогняні стріли, наприклад, або збільшення шкоди від зброї. Кожен медальйон займає певну кількість місця на головному герою, тому начепити їх усіх одночасно не вийде.
В грі також присутня богоподібна баба-кузнець Кахева, яка покращує зброю і амулети Саргона. Основна валюта у грі – кристали, для покращення зброї також потрібні злитки дамаскової сталі, а для повного апгрейду медальйонів монети Ксеркса, які розкидані по всій карті. Є також декілька торговців у грі, які продають певні покращення і вже згадані медальйони. Наприклад, ця бабка продає апдейти для лічилок головного героя, тобто для їхньої більшої кількості і якості. А дівчинка Фаріба, яка знає всю гору Каф як свої п'ять пальців, продає карти місцевості і скарбів. Вона, походу, паркурить ліпше за Саргона. Що стосується самих локацій, то вони хоч і не дуже наповнені деталями, але досить різноманітні. Є лісова зона, локація з холодними вітрами і льодом, піщана зона, з'єднані вони між собою, як і у всіх нормальних 2D метроїдваніях. Звісно, граючи Lost Crown, можна помітити багато чого схожого і ідентичного до інших жанрових представників. Цей епізод, якщо я не помиляюсь, нагадує випробування Aria of Sorrow, а сама карта схематично нагадує суміш Ori і старих Кастлваній. Але це не означає щось погане. Добре, що розробники надихались найкращими представниками жанру та й від себе щось також додали. Я не перший і не останній, хто згадає про таку банальну річ, як скрін екрана, який допомагає візуально зафіксувати зону, яку не можна пройти на карті, щоб можна було в будь-який момент подивитись, що саме тебе там зупиняло. Це досить зручно, особливо коли декілька днів чи тижнів не заходив у гру і не пам'ятаєш, що було в тому чи іншому кінці карти. Як і належить жанру metroidvania, Lost Crown багата на загадки і секретні локації. Деякі з них реально цікаві і креативні, і моментально їх пройти не вийде. О, ще забув згадати, в грі є додаткові завдання. Деякі з них доволі непогані, хоч і досить короткі, вони розказують якусь міні-історію, яка доповнює навколишній світ. Є довгі квести, як от розгадування загадок архітектора, вбивство загублених воїнів чи розбиття глечиків з піском. За проходження додаткових завдань можна отримати непогану винагороду, як от рідкісні амулети чи дамаскові злитки сталі для апгрейду зброї. Гра в міру складна, тому легко вам точно не буде. Грав я на високій складності, і деякі боси по декілька разів відправляли мене на чекпоінт. Зі складних можу виділити Менелая, лісову відьму Кіану, ну і останнього боса, який в принципі теж трохи дає челенджу. Це стосується і звичайних мобів, які також не ведуть себе як груші для биття і активно атакують головного героя. Різноманітності ворогів теж вистачає. Кожна зона карти має своїх унікальних противників, які притаманні саме їй. Але не тільки моби і боси є ворогами Саргона, а й саме навколишнє середовище. Самі паркурні секції теж не дуже легкі в деяких місцях, тому зітхати під час ігрового процесу ви не будете.
Грав я Lost Crown на PS5 Pro, тому з грою проблем ніяких немає, баги відсутні. Та і на ПК ніби по роликах з інтернету теж все більш-менш нормально з оптимізацією. Ціна в гри PS Store 1139 гривень, а на ПК в Steam 869 гривень. Як на мене, вона трохи завищена, особливо на PlayStation. Хоча знижки на Lost Crown доволі часті, тому по них гру точно варто купити. Ну і що я можу сказати? Принц Персії Lost Crown – це реально класна гра. Я не пам'ятаю, коли я взагалі називав гру від Ubisoft класною. За останні 10 років це було або мусор, або максимум нормально. Хоча не переживайте, це була одноразова акція від Ubisoft, вони вже скасували розробку сиквелу, бо вони не можуть собі дозволити робити хороші ігри. Так не можна. Гравцям потрібні онлайнові безкінечні відкриті світи з мікротранзакціями і NFT. І побільше, якщо можна.
Damn, what is that, bro?
А якщо серйозно, то я отримав порцію задоволення від гри і раджу кожному фанату metroidvania її спробувати. Фанатам Принца Персії теж може сподобатись, хоча і не обов'язково для ознайомлення. Якщо коротко, то Принц Персії Lost Crown – це хороша гра і навіть непоганий Принц Персії, хоча і не в такій обгортці, яку всі очікували. Незважаючи на все ж присутні деякі маленькі мінуси у грі, я оцінюю її на 8,5 або навіть і 9 балів із 10. Пишіть в коментарях, що думаєте про нового принца і чи сподобався він вам. Також ставте лайки і підписуйтесь на канал, ну а ми зустрінемося вже в нових відео.